Увага, друзі, в кого китайський мотоблок, маленькі, маленькі ці мотори, вони призначені для сільськогосподарських всяких приладів. У них є такий, що називається гавенор, який замедляє обороти. Регулює, щоб не, щоб стабільно двигатель працював. Тут у них таке ставиться. В общем, якщо ви на мотоцикл чи на якийсь мопед ставите цей двигатель, то я б рекомендував переробити трошки, убрати цю штуку, щоб воно не ограничувало ваші обороти. І там масляний сенсор стоїть, він теж з нього провод відрізається. Його можна заглушити, викрутити, а можна просто так, я поки що так оставляю. І, і гавенор цей, і сенсор там просто відключаю їх. Ну і тут такі для сенсора провода були. І мікросхемка. Десь воно було тут висіло. Мабуть, тут я його відрізав і викинув. І працює, я заводив без нього, без цієї фігні працює добре двигун. Um, сюди я вкинув пружинку, а тут проволочку вставив. Старі ці всі механізми викидаються. Що тут до гавенора воно підключене. Це все викидається. Тут нова ставиться пруток такий. Акуратненько, рівненько. І ось він газує. Все працює, я заводив. Апарат класний. Тут така штука ставиться. Тут бачок. І поїхали. Це сімдесят дев'ять кубиків. Маленький. А це ось п'ятдесят кубиків. Буде теж ще один проєкт. Кому цікаво, це набор, який ставиться на велосипед. Уже з трансмісії, ось зв'язочка. Я заводив, працює теж файно. Будуть питання, я ось буду робити відео по карбюратору, розкажу. А ось як у нас пружинка. Сверлиться дирочка. І береться сюди, куди газовий бачок прикручується. Ще мені прийшлось тут підрізати трошки, бо воно впиралося у бачок.
Так.